Професії майбутнього, які будуть приносити великі гроші, що це за діяльність і як її найкраще обрати для себе. Привіт, я Юлія Ніквас, я коуч, психолог та експерт з Human Design. А підпишись на мою сторінку, щоб отримувати більше користі. Отже, що зараз відбувається? Зараз в світі а, на нас на, на п'яти наступає ера штучного інтелекту, автоматизації, роботів і так далі. І насправді через це дуже сильно змінюється рід діяльності людини, що стає актуальним, що не актуальним. Да? Зараз багато є таких цікавих новин, де великі корпорації скорочують штат через те, що нарешті з'явилося рішення в штучному інтелекті, який замінює цей штат, да? Або якась автоматизація, яка поступово скорочує діяльність живих <laughs> людей і забезпечує це все через автоматизацію. Давайте поговоримо, що зараз актуально, що буде актуальним найближчі десять років, як обрати ту професію вже зараз, щоб через пару років бути просто на хвилі популярності, потреби, да, від інших людей і як результат в, у великому достатку почувати себе впевнено, безпечно і дозволяти собі все, що ти хочеш. До речі, використавши штучний інтелект, я подивилася топ десять професій, які будуть актуальні на наступні десять років, і мої здогадки підкріпилися тим, що я там побачила, тому що наступні десять років із десяти професій, три професії – це людина, яка буде іншій людині допомагати працювати з ментальним здоров'ям, з духовним розвитком, да, і взагалі з темою того, щоб знайти себе і посилити свою внутрішню опору. Я, до речі, запитала штучного інтелекту, чому штучний інтелект не може замінити психолога, коуча або людину, яка через певний інструмент допомагає розвиватися іншій людині. І там дуже цікаві відповіді. А один з найкращих, який мені сподобався, це тема того, що, ну, по-перше, це енергетичне поле, в якому відбуваються зміни, процеси, трансформації і так далі. А, і це може надати тільки людина, інша людина. Да? По-друге, це емоційне розпізнавання. Робота з емоціями – це якраз одна з тем, яка стає популярною, та все більше і більше людей потребують роботи саме з цією складовою. Отже, топ десять професій наступні десять років, які будуть актуальні. По-перше, це людина-аналітик. Да? І, до речі, якщо ви хочете подивитися в своєму дизайні, є навіть такі налаштування, які кажуть, що ця людина дуже класний аналітик, вміє аналізувати. Це, наприклад, якщо у вас активовані канал сімнадцять шістдесят два, Або окремі е, частини цього каналу, да, ворота сімнадцять або шістдесят два. Це якщо у вас є в дизайні ворота дев'ять, ворота деталей. Далі, це людина-еколог, до речі. Еколог е, також можна подивитися в налаштуваннях ваших. Дуже часто це люди, у яких у сильних планетах стоять двадцять п'ять ворота, ворота любові до світу, бажання зберегти цей світ, да, тобто робити щось для цього світу і так далі. Також це такі професії, як генетик, кібербезпека, креативний стратег, логіст, архітектор просторів та хелс-коуч. І, окрім цього, професії, які безпосередньо пов'язані з психологічним здоров'ям, це психолог та коуч глибинного розвитку. Далі це наставник з ментального здоров'я, да, тобто людина, яка допомагає розібратися з тим, що у вас в голові. Це дуже класно. До речі, я допомагаю саме через дизайн людини. Чому через дизайн людини? Тому що взагалі дизайн людини, він як система прийшов в світ для того, щоб людина через розум зрозуміла, яка це класна практична система, але всі знання в дизайні насправді ведуть до того, щоб відключити розум і навчитися чути себе. Ось чому для мене це зараз найкрутіший, найпрактичніший інструмент для роботи з ментальним здоров'ям, да, для роботи зі своїм мисленням, для вибудови внутрішньої опори та для пояснення собі таких речей, які не дуже зрозумілі в більш таких загальних і широких професіях, як психолог та коуч. Я, до речі, коли прийшла тільки в дизайн, я була коучем, психологом, але настільки це широко, да, що дуже важко сконцентруватися на чомусь конкретному. І коли вже прийшов дизайн, а тоді всі знання з психології, коучингу я просто додала у цей інструмент, і через цей інструмент допомагаю іншим людям зрозуміти себе, прийти до своєї природи, посилити себе і впевнено крокувати до свого призначення, до свого найкращого життя. Взагалі, моя місія, коли до мене приходить людина на розбір, допомогти їй настільки прийти до себе, до своєї природи, щоб прожити найкраще своє життя. І це неймовірно, тому що в мене це якраз вийшло. Далі, і тут ще хочу додати, чому для мене найтоповіша професія майбутнього – це все ж таки людина, там, психолог, да, або ментор з мислення. Тому що насправді те, що буде, те, що зараз відбувається навколо, і те, що буде далі відбуватися, воно все нас рухає до того, щоб розібратися з собою, вибудувати цю міцну опору і з позиції своєї сили реалізувати свій потенціал. Наступна епоха, яка прийде вже з двадцять сьомого року, це епоха самовираження. Але цей перехід, він вже відбувається. І те, що ми бачимо навколо, люди, які не мають внутрішньої опори, їм дуже-дуже важко рухатися вперед, да, тому що вони або в минулому дуже сильно, або в темі не на часі, або загублені, або поставили життя на паузу. Але людина, яка розуміє, що я знаю себе, свою внутрішню силу, я відчуваю свою силу всередині, а не зовні, то я зможу назовні в усіх ситуаціях а, вистояти і бути впевненим, не стресувати і так далі, тому що все починається з нас. До речі, якщо ти хочеш подивитися передбачення дві тисячі двадцять сьомого року, переходь на відео. Якщо ти маєш вже дуже класні знання, багато працював з собою, да, і маєш багато чим поділитися з іншими людьми в темі саморозвитку, а я точно знаю, що в цій ситуації дає дуже крутий буст для того, щоб почати діяти. Я знаю, тому що сама до цього прийшла. В моїй практиці це був дизайн людини, навчання дизайну людини, який допоміг мені всі свої знання упакувати і подати через систему дизайн людини. Зараз я набираю черговий потік на свій курс по дизайну людини, тому що бачу, що дуже багато людей мають класні знання, але не можуть їх передати іншим людям, тому що немає системи структурної, чіткої, да, через які можна передавати це знання. А дизайн людини – це саме така система. Е, мені подобається, що навіть скептики закохуються в цю систему і починають все більше і більше занурюватися і в свою природу, а потім через це знання ще й допомагати іншим людям. Тому запрошую тебе на свій курс по дизайну людини, вже скоро стартує наступний потік. І головне, що я хочу сказати наостанок, для того, щоб обирати свою професію і для того, щоб бути в затребуваній діяльності, потрібно в першу чергу розібратися з собою і зрозуміти, чого насправді хочеться. А для цього існує система дизайн людини. Знов повертаємося до цього. Да? Поки я не знаю себе, як я можу знати щось про себе і довіряти собі. Тому дизайн людини, вивчити свою стратегію, авторитет, навчитися це все використовувати, посилити себе, а потім вже роздавати іншим людям, обрати ту професію, яка дійсно відгукується, тому що в той момент, коли ви вже довіряєте собі, ви завжди будете робити правильний вибір.